Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Дякувати Богу, наше будівництво продовжується. Розпочався ще один день. Народ Божий зібрався, щоб трудитися, працювати. Дуже багато зроблено праці, але багато ще є. Віримо, що Бог благословить і дозволить нам продовжити наше будівництво. Дякуємо Богу за мир у нашому краї, молимо за мир всій нашій Україні. Наш день, як завжди, розпочинається з молитви.
Тобі за день сьогоднішній, який ти по великій милості додав до нашого життя. Дякуємо за мир спокій, який маємо в цьому краї, де ми живемо. Дякуємо за мир, який ти даруєш в наші серця, Господь. Просимо миру для нашої України, Господь, даруй мир, зупини ту війну, пошли мир, Господь, Христа прославляй Ісуса Христа. Почуй нашу молитву, Господь. Яви милість Твою, даруй нам мир. Зупини ту війну. Дякую, Господь, що ти дав нам це добре бажання прийти на це місце, на будівництво, Господь, благослови нас усіх, збережи від правди, каліцтва, даруй успіх нашій справі, будь з нами, Отця і Господи, сьогоднішнього дня ми слава Тобі. Дякую, Духа Святого. Алілуя.
Тут на цьому місці вже за... загорнули, зарівняли. Як пам'ятаєте, тут проходив канава, була, проходила е, труби з каналізацією, з водопроводом. І те все зарівняли, закрили. І зараз треба підсипати гравієм і вирівняти його. Кирпіч нам треба подати на другий поверх для того, щоб замурувати фронтони.
Дякую брату Володі за квас, холодний, свіженький. Кожного ранку брат приносить за таку спеку. Дуже класно, чудово. Для того, щоб покращити
Воздухан він не казав, в яку сторону. Нічого не казав.
щільність ґрунту, ми взяли отаку віброногу, вібро, вібролапу. Але, на жаль, вона дуже старенька і не хотіла сьогодні заводитися. Дуже багато з неї намучилися, старалися всі. Різними способами її пробували завести, запустити, але вона зранку відмовлялася працювати. Ось такий спосіб ми подавали кирпіч на другий поверх.
Крапушку. А та
Все село зійшлося для того, щоб завести.
Ще раз скажу.
Да, так ще на боковий його ніхто не заводив.
Зажигання включити. А що, треба ще масло заливати?
Кажеться, що нуль вісім, нуль вісім мав, мав би бути.
Дивися в ка... Міряй. О, якраз.
Є зараз, да, нуль вісім.
Все, хорошо.
Бо він на тракторі робив той. Мені здається, що не було таких людей, котрі би не пробували завести сьогодні оцей віброногу цю. Так сталося, що за вихідні завезли нам кирпіч, а подавати не було кому. Мало було народу для цього. Зробили, записали повідомлення в групу церковну. І за півгодинки зібралося дуже багато народу. Дякую всім братам, хто відкликнувся. Збіглося всі І за пару годин ми весь кирпіч підняли на другий поверх. Взяли також і такий віброкаток для того, щоб ущільнити основний гравій. А там великий слой насипаний був його, і він трошечки пробуксовував, утопився в гравії, а потім вже пішов краще. Ним легше працювати, ніж оцею вібролапою. І дуже важко працювати. Ось так проходила наша робота цього дня. Дякувати Богу, людей було дуже багато. Техніка все працювала, навіть якось так піднятий настрій був, піднесений. Брат Володя у своїх шістдесят п'ять, здається, злазить по кирпичах з другого поверху. Молодець, браток. Тут теж проходила каналізація, водопровод, а там кочегарка наша. Робота важка з цими катками, тому брати по черзі мінялися, одне одного замінювали для того, щоб як можна скоріше і більше встигнути зробити площу території. Черговий раз відмовилася працювати наша вібролапа. Завелася, але працює так дуже-дуже поганенько.
Брати виміряють, на якому рівні мав би бути засипаний гравій, і потім його вже ущільнити. Ось таку досить неприємну вібрацію дає цей вібратор на руки. Якби день попрацювати, то важкувато би потім було. Михайло Андрійович теж пробує керувати таким транспортом в своєму житті. Ми з братами будемо перевозити цеглу для того, щоб подати її на другий поверх. А тут тим часом сестрички привезли нам смачненький обід. Варенички сьогодні зготували, хлібчик, шкварочки до вареничків. О, класно дуже було все.
І маленькі помічниці прийшли зі своїми мамами теж допомагати. Красуні. Сьогодні готує обід нам кут Голякова, там, де я народився, де провів велику частину свого життя. А красуні зготували мохіто, пригостили мене. Дякую вам, красуні маленькі. Дякую вам дуже. Смачно було дуже. Дякую, Ерічка.
Знизу, щоб сахар.
Хочу кое-що.
І собі щипчиками десь.
Ящик не достанеться. Та я ящик хочемо достати.
Ящик запхати?
Да, хочемо, хочемо стіл.
Щоб не мішав тобі що?
Ні, хочемо стіл зробити, щоб клали мухи.
Джесіка теж хоче зробити стіл собі з ящика.
Ми мохіто робимо свіжайся, так що.
Вже зробили. Ой, класний. А тим часом вже і брати підтягнулися на обід.
І дубали передок.
Як завжди, класний чудовий борщик, котлетки, салатик. Все чудово, все дуже класно. Дякую вам, сестрички, хай Бог вас всіх благословить, хто готує, готує і годує наших братів. Як завжди, молитва перед обідом, благословіння на їжу.
І півгодини обіду, спілкування. І сьогодні дуже класні були вареники з сиром і з картопелькою.
Їм просто сметана, а мені солодка.
Навіть дітям сподобалося.
Зря ти віддав.
Окрема подяка вам, сестрички, за вареники. Дуже смачненькі були. От і все, знов до праці, знов до роботи. Наші малярі заливають поясочок наверху, бетонний пояс, і треба подати туди бетону на другий поверх. От ми пристосувалися так. В такий спосіб вирішили прискорити цю працю. Важко було сьогодні працювати. Дуже спека сильна на вулиці, десь тридцять два тридцять три. На сонечку цілий день. Важко, хлопці працюють, але робота рухається. Дуже чудово, рівнесенько, вимурувало все. Дякую вам, хлопці. Молодці. Наші штукатури. Сьогодні працює Руслан і Сережка. Молодці, брати, все класно, рівненько так, гарненько.
Класна технологія. Подобалося мені, клеють спочатку полістирол, а потім вже будуть вкладати вікна. І вийде досить щільно, тепленько. Завжди найбільше холода попадає з вікон. А тут, надіємося, все буде чудово зроблено. Іван Васильович прийшов на служіння, пастор наш. Прийшов поспілкуватися з хлопцями, колегами своїми. А тут брати нам привезли доску для того, щоб зробити крівлю на нашій будівлі.
І землі трошки.
Теж важко прийшлося попрацювати братам. Цілий день працювали на сонці, на спекі, і тут під вечір ще приїхала машина, повністю загружена. Я пожартував, нічого там скорішого і легшого не було. Важко всі працювали дуже, втомилися. Але робота робиться, велика частина вже зроблена, і віримо в те, що Бог допоможе довершити ту працю до краю. Дякую вам, друзі, за те, що ви дивитеся, відео переглядаєте, молитеся, благословляєте, допомагаєте. Дякуємо, хто підтримує фінансово нашу будівлю, нашу площадку, нашу стройку будівельну. Дякуємо за те, що жертвуєте. Молимо надалі не залишайте. Дякуємо всім. Віримо до тих, те, що ми ще зустрінемося. Хай кожного Бог вас благословить. До зустрічі, друзі.